Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, про що ми говоримо сьогодні? У нас будуть абсолютно різношерстні перша і друга половина, бо так сі стало, але я думаю, що і перші півгодини, і наступні будуть однаково цікаві. Ні для кого не є секретом, що окрім Харкова на хвилі 92,2 FM ми мовимо також у Балаклії на 90,5 FM, а також у Близнюках на 107,5 FM. І завжди дуже подобається мені і говорити про громади, про класні ініціативи, і дуже часто ви можете чути у нас, власне, голоси та представників цих громад. І сьогодні випала нам така нагода зустрітися з близнюківським селищним головою Геннадієм Королем. Геннадію Степановичу, вітаю вас.
Добрий день.
І от думала, думала, та з чого нам почати, а потім інфопривід сам знайшовся, бо буквально нещодавно, 12 червня, Близнюки відзначали вже 5 років від утворення територіальної громади. І от в цьому цікаво у вас запитати взагалі про децентралізацію та і про те, як вона працює і чи працює вона в умовах повномасштабної війни, і що вона приносить більше, біди чи радості? Біди не приносить?
О, навіть не знаю точно. Це ж інструмент, будь-яким інструментом можна скористатись і на благо, але можна і на біду. Тому, а враховуючи, що місцеве самоврядування із органів влади та влада, яка найдинамічніша, принаймні має для цього інструменти і має право, я би сказав, навіть зобов'язана бути динамічною, то саме децентралізація в цій динаміці відіграє визначну і ключову роль. Інше питання, ми використовуємо це як інструмент в органі місцевого самоврядування з депутатським корпусом, як би там це не звучало пафосно, з виконавчим комітетом і спільнотою взагалі використовуємо, то це на користь, і ця динаміка дуже позитивна. По-перше, це дає можливість втерти сльози, прибрати, вибачте, шмарклі і починати працювати. Тому що тільки наша мотивація, динаміка, впевненість, нові проекти, нові бачення, тільки це дасть можливість громаді розвиватися. А ми унікальна країна, бо ми єдина в світі, мені здається, маємо таку історію, коли ми і воюємо, і захищаємось, і відвоюємо, і відновлюємось одночасно. По-перше, це неймовірний досвід. А досвід – це завжди можливості. Тому я намагаюся всіх, хто поруч коло мене, всі із наших спеціалістів, хто працюють і за межами навіть нашої громади, команди близнюків, давайте всі ці виклики перетворимо на можливості.
Тут просто цікаво, що громада ж, по суті, та, як суб'єкт цих правовідносин, вона залишається на самозабезпеченні. І наскільки це, наскільки це складно в тому плані, що, ну, інколи ж хочеться все ж таки залучити кошти держави, та, бо є якісь ідеї, є якесь бажання втілити щось для людей, для громади, а може просто не вистачати, ну, приміром.
У мене багато думок, навіть не навіть, а в першу чергу, можливо, і критичних з цього приводу. Слава нашій державі, неньки. У мене може бути багато претензій там до регіонального уряду, до своєї команди, до центрального. Але в умовах війни бюджет отримує заробітні плати, працює податкова система, фіскальна служби, працюють якісь проекти, допомагають міжнародні програми. Це ж хтось це все організував. І наразі, зараз, якщо не сидіти, склавши руки, а працювати, то можливостей навіть більше. Я говорю, проклята війна, Боже, промисел в тім, що через нею прокляту ми маємо нові бачення, ми маємо нових друзів, нових партнерів, і ми ж переосмислили. Ми буквально через півроку після початку війни проробили нову стратегію розвитку, але перед цим стратегія була затверджена буквально за декілька днів до початку війни. І це нові бачення. Ми стаємо сильнішими, ми маємо більше перспектив і бачень, і по-іншому бути не може. А це все завдячується все рівно децентралізації. При цьому, ну хто забороняє мати свої за власним коштом проекти, а потім з цими проектами йти до міжнародних партнерів, до центрального уряду, до регіонального уряду. І це працює. Хороша новина в тім, що ми побудували, як приклад, коротенько, побудували таким чином стратегію, що якщо ми говоримо питання освіти, наприклад, освіта має бути офлайн, то вона буде в нас офлайн однозначно і одночасно у всіх наших школах. Як ми це зробимо? Це ж інструменти, це інша історія. Якщо ми говоримо про медицину, то вона в нас має бути потужною, незбитковою, а навіть навпаки, за рахунок прибуткового податку, навіть і корисною у фінансовому плані. Але питання, які підіймаються в медицині, вони мають починатись і закінчуватись. Ну і я як правда патріот, принаймні так себе відчуваю. Ну я хочу, оскільки ми невеличка громада і наші проблеми, коли вирішуються, ми можемо бути і прикладом. Я би так хотів. Ще ні, але я би так хотів. То, і знову ж таки, завдячуючи децентралізації, все, що не прописано в інструкції, що про що не говорить закон, у нас є депутати, у нас є спільнота, громада. Це так можна фахово вималювати, відпрацювати, проголосувати, спробувати. А експертів зараз скільки міжнародних, бо такі практики в світі вже проходили. Цей інструмент треба брати. І наразі точно ніхто не заважає це робити.
І от про це, власне, хочеться детальніше. Ви і про медицину згадали, і про освіту, і про підтримку війська. А от стосовно підтримки, дуже таке часто намагаюся ставити це питання, власне, очільникам громад про оцей законопроєкт, який, на жаль, не підписаний досі президентом, який би мав розширювати повноваження ну, власне, органів місцевого самоврядування підтримувати військо, тобто напряму, та щоб органи влади самі могли надавати фінансову підтримку силам оборони. І, власне, оскільки цей закон не ухвалено, є у цього великі бюрократичні перепони і великі складності. Наскільки ви з цим стикаєтеся і наскільки вам от відсутність цього можливості цього допомоги напряму заважає?
Я націлююсь завжди, от добре, коли є правила. От вони для всіх. І бажано, щоб вони всіми виконувалися. От на сьогоднішній день правила такі. Виділяється на певний підрозділ, який має свій фінансовий орган, субвенція, і цей підрозділ закуповує, що йому потрібно, тримаючи це в руках, закуповуючи. Наскільки це довго, уже наскільки фінансові органи, зараз ми стикаємось, це були перший рік, 23-й, то це була катастрофа. Зараз фінансові органи підрозділів, вони працюють як годинничок, вони знають, тільки дайте нам кошти, вони в прозоро системах працюють. Тут же ж не треба ж говорити про те, що відповідно ці ж матеріали стають і на контроль, хтось за них відповідає, хтось контролює. Це інша, один, наприклад, такий шлях. Інший шлях – техніку можна придбати на громаду і мобілізувати через військкомат на конкретний підрозділ.
Угу.
Тобто, так, ну, скажімо так, були б можливості.
Ви так робите? Угу.
Вірю, що нема такого, що немає бажання. Не вірю в те, що немає бажання. Тому просто треба використовувати інструменти, знову повертаємось до децентралізації. Ну ніхто ж не забороняє. Хочемо передати, купуємо для себе, мобілізуємо через військкомат, через ТЦК. Хочемо надати субвенцію, і це правильно, хоча дещо й довго, передаємо. Відповідно, є там речі, які треба змінювати, бо ми знаємо, що багато і легкових автомобілів, які послуговують і на армію, і на Збройні сили, а вони не можуть там ні ремонтувати за рахунок. Я думаю, колись зміниться і це, бо в мене, поки я служив, в мене також були свої і навіть і пропозиції, що а давайте тимчасово брати не в оренду, а в користування, прям в конкретний бій, в конкретне боєрозпорядження, такий, такий автомобіль, бо ці ж автомобілі особисті, чи якісь вони там гуртові, вони спасають і життя, і армію роблять мобільними. І це питання, скоріше за все, головнокомандувача і генералів, але я думаю, і це колись станеться.
Угу.
Повертаюсь, головне, щоб були правила. Можливість є.
Угу. Цікаво.
Буде напряму і так, і так. Хай буде, це буде скоріше, але принаймні зараз перепонів не бачу.
А якщо вже в продовження цієї теми і саме про підтримку ветеранів, нещодавно Харківська ОВА писала, що там для покращення надання медичної, але головне і психологічної допомоги ветеранам, ввели таку посаду фахівців із супроводу ветеранів в закладах охорони здоров'я. І, власне, в Близнюківській центральній районній лікарні теж з'явилася така людина, такий фахівець. Як вам, наскільки успішною є ця робота, чи є якісь відгуки, власне, від ветеранів, наскільки це допоміжне?
Це суперовий проєкт, з першого кроку успішний.
Як у всьому проєкті можуть бути якісь негаразди, пов'язані там десь з кваліфікацією, десь з розумінням, але якщо правильно організувати і підібрати фахівців, які будуть працювати з ветеранами, це дуже класно працює. Ну, так у нас у свідомості, особливо ветерани, чоловіки, переважній більшості чоловіки, по своєму ментальності вони не хочуть йти просити, вони не хочуть вимагати, дуже це рідко відбувається. Тому їм важко прийти до органу влади, чи соціальної послуги, чи в центр зайнятості, чи в ту ж саму лікарню, стояти в черзі з вимогою. І добре, коли є побратим, який його розуміє, який відслужив, який поранений, але він знає всі тут коридори, він тут знає кожні двері, він знає генерального директора кожного завідділення. І він попередньо по телефону переговори, його вже кругом чекають. Ви б бачили щасливі, а потім вже з розправленими плечима гонорові очі наших звільнених в запас, ті, хто потребують. Це стосується і сімей загиблих, бо дуже часто важко збагнути і осягнути всі юридичні аспекти, навіть тож медичної сфери, особливо юридичні аспекти кожної сфери. І коли є такий помічник, який проведе за руку, і знову ж таки, це треба просувати, рекламувати, щоб більше і більше про це дізнавалися, бо ми з хлопцями, в нас 3 чоловіка, які займаються ветеранами, помічник ветерана, і ми говоримо через день, що оскільки ми допомогли, а уявіть, скільки пройшли мимо нас і зупинилися, ще скільки не отримали якогось документа або якоїсь допомоги тільки через те, що ми десь їх не побачили і вони пройшли повз. Тому крута служба має майбутнє, не то, що має майбутнє, це вже крапка, так має бути. І треба зараз продумати, все зробити, щоб вони прийшли.
Угу.
І йде питання про залученість. Ось наші два фахівця вчора і позавчора були якісь наради, навчання в обласному центрі. І коли вони навіть телефонували, Артем, там також у нього друга група інвалідності, є свої вади, там із зором, із цим. Дивись, ми їдемо, але хтось же ж прийде, кабінет закритий. Вони ж навіть без мене зайшли в центр адміністративних послуг, посадили цього Артема, який просто тих, хто зверталися, записував телефони. Вам завтра Андрій перезвонить, вам завтра Володимир перезвонить, ви кажіть. То знаєте, і ті навіть, хто долучаються, вони не помічники ветеранів, але побратими, яких помічники залучають навіть до цих же ж локацій, і вони стають такими, ну, знаєте, як, ну, коли ти потрібен.
Ви зауважили, до речі, про необхідність та фахових людей, які усвідомлюють і розуміють всі тонкощі.
роботи. А чи вистачає їх? Ну, я розумію, що ніколи там не буде достатньо і закриті штати, але, втім, чи вдається залучати саме у цих фахових професійних людей і яких фахівців, можливо, бракує найбільше?
Проблематично. Ви маєте на увазі фахівців з ветеранського супроводу?
З ветеранського супроводу, а потім поступово перейдемо з вами в медицину, в освіту.
Ага. Так, ну, по-перше, ну, людина має бути комунікабельною. І треба, щоб вона хоч трошки орієнтувалася взагалі якійсь, не юристом, не обов'язково, але мати хоча б бачення, або колись в житті стикатися з цим. Ну і відповідна комунікація, тому що якщо ти чогось не знаєш, то в тебе є помічники, це і соціальний захист, центр соціальних послуг, це кожна окрема галузь, територіальні центри комплектування. І їм краще працювати із нашими військовослужбовцями через помічника ветерана, бо вони говорять на одній мові. І, як правило, проблеми одні й ті ж. Просто коли наш помічник ветерана заходить і бачить, що сидить мама в червоному платочку, чи яка старша літня жінка, хто це її, вона тримає купу паперів. І територіальний центр комплектації – це також свій обіг документів, паперів, людей. Дуже легко людину цю втратити, не замітити в коридорі. Вона може посидіти, розплакатися і піти. І ми думаємо, що такі випадки вже й були. І коли підходять, кажуть, а ну давайте ваші папери. А Сергіївна, а що у нас така людина, а що у неї? Нічого ми вас відвеземо, а можливо ми ще повернемось. І допоможуть навіть у Приватбанку відкрити там Приват24, картку, і третє, десяте. І які довольні, наш пан Андрій Фурман і Андрій Ткач прийшли, слухайте, ми сьогодні хлопцям і допомогли УБД отримати, бо були крайні терміни, і оформили їм і копії через нотаріальні копії, щоб раптом вони, коли втратять, ну все має бути в житті, щоб не були. І прям самі фахівці кажуть, от я тепер розумію, чим я тут займаюся, мені дуже приємно, бо, каже, тільки прийшов, ну папери та й папери. Але я ж, треба з фахівцями супу також говорити. Чоловіки, побратими, держава робить таке замовлення. Вона сплачує за це достойну зарплату. Тому не ображайтесь. Папери, ну це такий побічний ефект нашої роботи позитивний, але за це також треба думати і працювати, і відпрацьовувати, бо це важливо, все має бути зафіксовано, скільки разів звернулася людина, які проблеми, бо ще ж держава і вивчає ці проблеми через папери, ті, які ви надаєте звіти. І коли держава це вивчає, можливо, завтра цих проблем уже й не буде. Хочеться так про це думати і надіятися.
Я от, власне, та чому запитала та про загалом, чи вистачає фахівців, і тут доречно згадати і про медицину, бо, приміром, якщо не помиляюсь, то одна з найперших, та, Близнюківська районна лікарня закупила ендоскопічну стійку зі штучним інтелектом.
Так.
І от там під час обстеження ШАІ окреслює найбільш проблемні ділянки, аналізує всі дані і видає свій результат. Це така прям інновація-інновація, але з нею теж треба працювати і теж потрібні фахівці, які будуть це втілювати. Втім, також це, якщо ми говоримо великий приток зараз і переселенців, тобто збільшилось навантаження і на лікарні, і на громаду загалом, і от про достатньо фахівців чи все ж
Ми маємо такий класний досвід. Я розказував вам історію, коли я повернувся в 22-му році, в кінці 22-го року, на початку 23-го з армії, я дивлюся, у нас всі урни забиті сміттям побутовим.
таки? Ні.
Я думаю, що сталося? Напевне, хтось не прибирає нічого. Дивлюсь ці урни, і пан Богдан каже: Геннадій Степанович, це гроші. Це люди приїхали і потратили в Близнюках кошти. Прибирають, це не то, що не встигають. І тоді кажу: Богдане, ти розумієш, що це? Що людина – це інвестиція наша, це наш потенціал. Вони приїжджають. Якщо потребують лікування, вони лікуються, Національна служба здоров'я сплачує за це кошти, кошти залишаються в громаді. Якщо вони отримують соціальну послугу, вони втрачають в наших магазинах. Ми йдемо в наш фінвідділ, дивимося, бізнес має більше прибутків, більше сплачує податків. Тобто людина – це дуже вигідно. Людський потенціал – це дуже вигідно. І тому ми вирішили зробити все можливе, щоб максимум вимушено переміщених осіб, а в нас зараз це третина населення вимушено переміщених осіб, залишились у Близнюках. У нас зараз 13 лікарів вимушено переміщених осіб.
Угу.
Запоріжжя, Дніпро, Харків. І хто б ви думали, працює на цій стійці штучним інтелектом? Лікарі з Харкова. І коли вони перші тижні говорили, ну ми тут недовго попрацюємо, уїдемо, то зараз коли, ну що там у вас? Та не а вже є такі, кажуть, я ніколи звідси не поїду. Тому що це цікаво.
Затягує.
А ще інше. Я завжди думав, ну як зробити так, щоб фахівці самі хотіли їхати і навчатись і підвищити свою кваліфікацію. Коли ми закупили обладнання, лікарня і ми, і громада, те, яке просили лікарі, про яке вони мріяли, я в цьому не розуміюсь, але коли я кажу лікарю, ну що це таке? Він дивиться на мене і каже, ну це як Ламборджині. Кажу, все, я зрозумів. Вони самі платять із власного кармана кошти і їдуть навчатися до Києва. І до нас їдуть фахівці з Києва, з других лікарень величезних, подивитись, навчити інших. Тобто ось де самовдосконалення, втім, яке не треба спонукати. Це не про категорії в тебе більше, це просто бажання вчитись, бо ось таке суперове обладнання.
Буквально декілька хвилин у нас залишається, але не можу не запитати вас про питання, власне, культури та культури і мистецтва. З'явився Центр культурних послуг вже після повномасштабного вторгнення. Наскільки він користується попитом і наскільки для вас взагалі, як для голови, та це важливо саме цьому увагу приділяти?
Це дуже важливо, бо, знову ж таки, ми ж говоримо про інвестиції в людину, а на яких ще площадках, крім школи і культури, людина може реалізувати себе і показати свої здібності, погордитися самим собою, чомусь навчитись. Навчитись не тому, що ти мусиш, бо це ти дитина, або ти студент, або ти фахівець, а навчитись тому, чого ти бажаєш. Але культура на сьогоднішній день, особливо сільська, це процес реформування. Це не те, що ми зробили, все працює. Ні. Ми знаємо свої вади, ми знаємо свої проблеми, ми рухаємося, але ми розвиваємось. І ми точно знаємо, що фінансування системи культурних послуг точно не по остаточному принципу. От точно, і наші фахівці це підтвердять. І тут інша проблема.
Ми розучили людей мріяти через злидні, через те, що ми обрізаємо фінансування, думаємо, що дороги важливіше, те важливіше. Ні. Люди навіть не знають, якщо там фахівцям кинути мільйони, вони не встигають навіть, не можуть їх тратити. У мене такий є досвід. Кажу, а чого ви це не замовили, а що це? А що можна? А що можна? Тобто ми культурі і освіті дуже винні. Дуже винні.
Це правда, так.
Ми це влада. Люди в краватках.
Так, дякую вам за цю тезу, і дуже хочеться, власне, побажати облвійськадміністрації не думати про культуру за остаточним принципом, бо, на жаль, є із цим проблеми і нюанси. Дякую вам, що завітали, за розмову. Як то кажуть, приходьте ще. А, друзі, ми йдемо на музичну паузу і повернемось в прямий етер на радіо «Накипіло».
Дякую за можливість.